Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Давайте пригадаємо, про що ми з вами говорили на минулому занятті. А щоб згадати, послухайте загадку. Сім братів віком рівні, іменами різні. Що це за сім братів? Так, це дні тижня. Давайте пригадаємо, як же називаються дні тижня. Перший день на тижні називається понеділок, другий день вівторок, третій день середа, четвертий день четвер, п'ятий день п'ятниця, шостий день субота, сьомий день неділя. Всього сім днів на тижні, п'ять робочих і два вихідних. Я думаю, що цифру сім ви всі гарно запам'ятали. А сьогодні ми познайомимося з вами з цифрою вісім. Дехто навіть і на носі цифру вісім завжди носить. Цифра вісім у футлярі. Це дідусеві? Так, окуляри. Цифра вісім схожа на окуляри. Послухайте ще одну загадку. На який предмет схожа цифра вісім? Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Так, сніговик.
Ось таку цифру вісім легко перетворити в білого сніговика. Попрохайте батьків, хай вони намалюють вам контур. А ви цифру вісім перетворите в білого сніговика, бо він схожий на цифру вісім. Ось така цифра вісім, яка складається з двох кругів, верхнього і нижнього. Давайте пограємо в гру, яка називається «Утвори число вісім». Ось ви бачите в моїй руці графічне зображення цифри вісім, а от число показує кількість. Що ж, починаємо гру. Діти, подивіться на числовий ряд і скажіть, де знаходиться число вісім. Число вісім стоїть після числа сім. А як же утворюється число вісім? Якщо число сім збільшити на одну одиницю, то ми з вами отримаємо число вісім. сім додати один дорівнює вісім. Сьогодні в магазині я купила груші. Скільки я сьогодні купила груш? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім груш. Потім я придбала яблука. Скільки яблук я придбала? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Яблук я придбала сім. Чого я купила більше? Груш чи яблук?
Так, груш. Я купила на одну грушу більше. Що мені треба зробити, щоб груш і яблук було порівну? Мені треба купити ще одне яблуко. Ми число сім збільшили на одну одиницю або купили, додали одне яблуко. Тепер груш і яблук порівну. Груш вісім і яблук теж вісім. Також я купила суниці. Скільки суниць я купила? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість суниць. Наскільки суниць менше, ніж яблук? Один, два. Що я повинна зробити, щоб було суниць порівну з яблуками? Скільки я повинна ще купити суниць? Так, діти, ще дві суниці. Один, два. Скільки суниць я купила сьогодні? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього я придбала вісім суниць. Моя покупка вісім груш, вісім яблук і вісім суниць. Сьогодні я буду пригощати своїх гостей смачними фруктами і ягодами. А я вам, дітки, дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.